Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, довго не виходив на зв'язок, трохи времени не було. К сожалению, не вспів посіяти пшеничку, так як отака у нас погода кожний день. Сьогодні небо вообще прорвало, всю ніч ливень давав жару, і зараз іде цілий день. Ось отак уже залило. Погода, конечно, жесть. Соняшник перестали брати були, зараз знову почали, ціна упала. Так що дощі не дають убирати. Жалко тих людей, які не убрали ще соняшник. Ну, на сьогоднішній день, друзі, такі ціни на соняшник, на пшеничку, кукурузу в нашому регіоні. Конкретно пшениця другого класу 4400, третього класу 4300, фуражна 3600. Це розрахунок одразу на вісах. Приїхали, аналізи получили. По кукурузі. Кукуруза від 3600 до 4400. Все там в зависимости від качества, бита, не бита. Так що теж розрахунок на вісах. Ячмінь. Ячмінь в середньому ціна на сьогоднішній день 2500, 3500. Це як домовитись, і то це в основному на корма. Щоб хтось брав десь, це дуже мало. Ну і, як кажуть, саме головне наше чорне золото – соняшник. Олія менше 70 гривень за літру немає. А от соняшник упав і припав добре. В середньому в нашому регіоні ціна 10 800, 11, 11,5. Там, де 11, розрахунок одразу на вісах, 10 800 казали 2-3 дні ждать, а по факту виходить вже 2 неділі ждеш і немає, то така, знаєте, ситуація не дуже приємна. Ну, мусимо, як то кажуть, поки що чекати. Ну і є де 11,5, ну там треба масло, щоб було не менше 46. Якщо менше 46, 500 гривень на одній тоні знімають. Якщо менше 44, ой, наоборот, якщо менше 46, від 46 до 44 250 гривень, а якщо 44 і менше, то 500 гривень знімають. Я не так, вибачте, сказав. Ну, а так взагалі ціна соняшника в середньому у нас 11 тисяч тонн. При тому, що курс долара 40, то взагалі непонятно, в чому заключається така ситуація. Ну, у нас, як кажуть, знаєте, вас тянуть, а ви крепчайте. То так у нас поки що і виходить. Солярка менше 53 ви не знайдете за літру, а от Ціна на соняшник чомусь не хоче підніматися. Комусь вигідно тягнути землероба. Ціни на удобрива зовсім там космічні, вже я навіть не знаю, як сіяти пшеничці, бо тому що нам треба кормити, а не вийде. Ну, така погода у нас, друзі. Коментуйте, які ціни у вас, в ваших регіонах. Може, у вас є де, що хоча б тут недалеко від Дніпропетровської області, хто бере не так дешево, як у нас, то будемо шукати різні варіанти, тому що так далі не може продовжуватись. Це не ціна зовсім. Підписуйтесь, друзі, на канал Шалений Тракторист. Ставте лайки, коменти. Гарного всім настрою. Ну і слава нашим ЗСУ. Дякуємо їм, що ми можемо дихати. І, як то кажуть, терпіння їм, тому що ці дощі дуже хлопців мочать і їм дуже тяжко. Все, друзі, до побачення.